Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, дуже рада і вдячна, що ви завітали до мене. Розпочинаю це відео із приготування сніданку. Сьогодні все просто, буду готувати омлет, додаю яйця. До речі, <laughs> напишіть мені, будь ласка, чи часто ви їсте яйця, як багато ви купуєте на тиждень, тому що я порахувала, у нас виходить приблизно 6 десятків на тиждень. Я жахнулася, дуже багато. Насправді, на один сніданок іде приблизно 7-8 яєць, а яйця ми досить часто їмо на сніданок, ну і дещо у випічку, тому <laughs> так багато йде. Буває менше, звичайно, але коли я порахувала такий максимальний варіант, то <laughs> трішечки жахнулася. Додаю також молоко. В Новусі придбала по акції безлактозне, так як ми вживаємо його зараз саме через те, що у дитини лактозна недостатність, ну і нам теж трошки легше з таким молоком. І буду смажити на пательні. Взагалі, такий варіант омлету я дуже полюбляю. Єдине, що тут потрібно одразу помішувати лопаткою, щоб не пригорало. <laughs> Але я тут трошечки задивилася, заробилася з іншими справами, і в мене трішечки скоринка взялась, і вийшло якби трішечки підсмажене і пропарене, але бажано робити такий пропарений варіант, нас його в сім'ї дуже всі полюбляють. Зараз буду також нарізати овочі до сніданку. Взагалі все, що бачу такого в холодильнику, що потрібно з'їсти, та й додаю. Коли це сир, коли якісь там тушковані овочі, коли салат, коли листя салату, коли рукола. Ось зараз просто огірок, помідор, редис. Я не дуже полюбляю редис, ми його рідко вживаємо, але час від часу купуємо. І ось тут видно, <laughs> що трішечки моя яєчня, точніше омлет, якби, можна сказати, підсмажився. Ну, бажано такого не робити, зразу помішати, тоді він швидко готується і такий дуже-дуже повітряний. Заливаю воду в кавоварку, хочу поставити свіженьку каву. Завдяки 25 Coffee Roasters у мене смачна кава кожного ранку, за що я дуже вдячна. І за промокодом ZORIANA ви маєте 20% знижки на все, крім дріпів та наборів. Посилання на промокод залишу знизу в інфобоксі. І ось такий сніданок у нас вийшов. Для нас ще тости зробила з плавленим сиром, та поклала невеличкі такі абрикоски. Не знаю, десь побачила в інтернеті, що, здається, це китаянка-блогер, що вона додає одразу фрукти разом з овочами на тарілку, і якось так вони все разом їдять, і солодке, і солоне. Подумала, чому ні, <laughs> хай буде. І так теж поклала дітям. Діти одразу, правда, беруться за солодке, тож я зрозуміла, чому я так не робила досі, <laughs> бо вони потім не дуже хочуть їсти якби основну страву. Тим не менше, все з'їли. Дочка зараз трішки гірше їсть, їй потрібно довго вмовляти, але Але якщо постаратись, то вона, в принципі, нормально їсть. Ось такий сніданок, ще до кави взяла шоколадку і буду займатися своїми наступними хатніми справами. Закінчився цукор, я, знаєте, купую такими великими тарами, там 3 або 5 кілограм, інколи навіть більше, 10, і пересипаю по мірі використання. По-перше, так дешевше, ну і по-друге, я завжди знаю, що в мене є якийсь запас. Мабуть, це вже старість, раніше ніколи такого не було. І переходимо з вами до приготування смачнючої страви. Це тарт кіш Лорен, ну кіш взагалі, з куркою та грибами. Його ще Лорен називають. Для цього нам потрібно масло, борошно, цукор, сіль, яйця, гриби, цибуля, цибуля зелена, сметана і курка у мене була така ніби як прикопчена трішечки. І зараз ми переходимо до процесу приготування. Беремо масло та збиваємо в комбайні з борошном. Масло повинно бути холодне, не розставши, таке холодне-холодне, підморожене навіть можна взяти. Перебиваємо таку крихту. Нам потрібно приготувати розсипчасте тісто по типу пісочного. Також додаємо до одного яйця трішечки цукру, трішечки солі і просто перебиваємо. Усі детальні пропорції напишу в інфобоксі. Пересипаємо наше борошно з маслом перебите в якусь іншу ємність. Ну, я зробила навпаки, потрібно було яйце додати в борошно, але не суть. Та вимішуємо разом з яйцем в однорідну масу. Я роблю це все ложкою, в принципі, воно дуже швидко схоплюється, не потрібно з ним довго мудохатись. Зліпили такий от кружечок, зліпили такий колобок в пакет і в холодильник. Воно там трішечки зараз охолоне, стабілізується до потрібного стану, і ми з нього будемо робити, власне, корж, основу для нашого кіша. Тим часом я нарізаю чисті вже овочі, гриби та цибулю. Взагалі цибулю можна як додавати багато, так і не додавати зовсім. Мені ж подобається цибулька в таких стравах. Поки що я нарізаю досить дрібненько гриби, також цибулю буду кришити і потрібно приготувати спочатку гриби до такого стану, щоб уся волога з них випарувалась. На сковорідку я наливаю трішечки просто звичайної соняшникової олії і з відкритою кришкою тушкую їх до золотавого такого кольору і повністю, щоб вони стали м'які і сухенькі. Не потрібно, щоб ця така волога з-під грибів залишалася. Тим часом я дрібно нарізаю цибульку. Також у мене була зелена цибуля, я її теж буду використовувати в цьому кіші. І солю, перчу наші грибочки і додаю туди цибулю, і хай воно все разом приготується.
А тим часом я беру одне куряче філе, таке воно грамів, мабуть, на 200 заважило, воно варено копчене. Можна і відварити просто курячу грудку і зробити таким чином, якби свіжою грудкою. У мене була просто така, і цей смак мені, в принципі, подобається, але він не сильно виражений, і ця копчена грудка не дуже солена. Її також нарізати дрібно, і разом ці всі <laughs> три складові будемо додавати в начинку. Ну і ще, звичайно, зелена цибулька. Можна додати ще щось від себе, якщо ви полюбляєте. Ну, я такий більш-менш класичний варіант вирішила приготувати. І, в принципі, дуже смачно вийшло. Ну, якщо ви куштували колись цей кіш, то тут немає нічого зайвого, він ідеальний, можна сказати. Коли наше тісто охололо, а всі овочі приготувалися, і ви вже теж приготували всі складники, берете, розкочуєте на пергаменті тісто по розміру вашої форми. Я взяла роз'ємно, щоб потім було легше виймати. Можна в звичайну скляну форму поміщати. Розкочуєте по діаметру вашої форми і трішечки більше, щоб вистачило на бортики. Перекладаємо у форму. Я спочатку вирішила так, а потім зрозуміла, що <laughs> треба було б навпаки. Ну, ось видно процес, але теж нічого, справилась. І викладаю тісто по бортикам, плюс-мінус однакової висоти, щоб було, якщо десь забагато, якби пальчиками відрізаю, а якщо десь не вистачає, прикладаю туди тісто, щоб було плюс-мінус рівномірно. І наколіть, будь ласка, виделкою, <laughs> тому що я вже тут забула за це. І накладаємо шарами нашу начинку. Можна все змішати, можна шарами, як вам зручно. Я тут, в принципі, робила дуже швидко, тому клала, як бачила. І також зелену цибульку. Для заливки беремо яйця, беремо сметану та ваші улюблені спеції. Тут дуже важливий нюанс, не жалійте якби цієї заливки, я взяла трохи замало її. Ну, вийшло смачно, але наступний раз я зроблю трішечки більше, щоб просто покрила абсолютно все. І в духовку я напишу на скільки градусів, тому що записую трішечки пізніше, вже не пам'ятаю. Вийшов ось такий смачнючий кіш. Вже аж заговорююсь, тому що записую звуки і аж слинки течуть від картинки. Дуже смачний, а на другий день, коли він стабілізувався, вже не гарячий, він ще смачніший. Я просто не знаю, ми фактично весь з'їли за один раз, але на наступний день два шматочка залишились і було просто неймовірно смачно. За таким же принципом можна зробити закритий кіш або кіш з рибою, якщо ви полюбляєте червоною. Словом, я буду готувати і надалі, дуже мені сподобався цей варіант, тож і вам рекомендую.
Після цього вирішила поточити ножі. У мене такий набір ножів торгової марки Windsor. В принципі, непоганий. Єдине, що вони вже у нас довгенько, років, мабуть, 6, якщо не більше. І з часом, як ви розумієте, затуплюються. І в минулому чи в позаминулому році ми придбали таку спеціальну точилку для ножів та ножниць цієї ж фірми Windsor. Тут є три рівня для точіння. Перший, якби найбільш такий <laughs> брутальний, другий середній і третій вже просто кут виставляє вам. Дуже зручно і швидко, не потрібно довго возитися. Я буквально там до 5-6 разів порахувала, проводила на кожному рівні, потім сухою ганчіркою протираю, і ножі гострі, дуже просто, ну, зараз побачите, я буду різати помідор кожним ножиком, як гарно наточились. До цього такі були трішечки підтуплені. Роблю це регулярно, щоб, в принципі, було зручно користуватись ножами. Інколи, коли ріжу щось таке тверде, то після того теж поновлюю гостроту ножа. І ще тут є четвертий цей відсік для того, щоб гострити ножниці, але, якщо чесно, я не зрозуміла, <laughs> як, можливо, це якісь треба специфічні ножниці. Кухонні, принаймні, не виходить поточити. А ось і результат. Спеціально беру ножі різні, щоб показати, наскільки тонко ріже і взагалі не пригинає помідор. Ще ближче вам показала, як виглядає. Дуже зручно ось ця така штука для тримання. Якщо ви там правою рукою ріжете чи лівою, буде зручно і так, і так. Словом, дуже така цікава штучка. Посилання на неї залишу в інфобоксі. Ну, а далі вирішила дістати швейну машинку, зробити ті справи, які давно планувала. Було в мене 4 простині такі односпальні. Захотілося мені перешити їх на наше ліжко велике, 1,80 м на 2, і зробити ще простині на резинках, простирадла. Тому що ті простирадла не використовувалися, а тканина така досить цупка, бавовна, чому б не зробити щось нормальне власними руками, тим паче, що простий швейний цей рядок, стрічку я точно зможу прокласти. Я ніде не вчилася так інтуїтивно, але щось банальне пошити можу. Тож накроїла, накреслила, виміряла, довго думала і нарешті зробила. Зробила з 4 дві такі простині, якраз вони на наше величезне ліжко підійшли. Дуже зручно, і я задоволена, що тепер не потрібно купувати в білому кольорі такі величезні простирадла, як ви розумієте, вони зараз недешево коштують.
І буду міняти постільну білизну, а заодно і покажу вам результат. Ті простирадла, які я шила, у мене чистенькі були, тому не буду їх прати. І одразу постелю на ліжко, побачимо, чи все підійшло. Міняю постіль нашу, залишаю лише на матрасник і будемо дивитися, що у мене вийшло. Все підійшло, я дуже задоволена, закриваю повністю матрас з усіх боків. Є певні там такі якби прострочені рядки, але то не критично. Загалом я дуже рада, що ці простирадла змогла використати і вони не лежать без діла. Просто кладу простирадло, не кладу ніяке одіяло, тому що зараз жарко. Ну і чистеньку спальню залишаю і переходжу до наступних наших справ. А на черзі в мене приготування обіду, ну і заодно вечері. Хочу стушкувати яловичину, купила такий дуже красивий шматочок м'яса, нарізаю його, перед тим очистила від плівок, нарізаю досить дрібно, буду зараз тушкувати на пательні з морквою та цибулею.
Поки готується одна страва, буду готувати також іншу. У великій кастрюлі відварюю цвітну капусту, одразу на шматочки її порізала. Хочу запікати, і перед тим потрібно її трішечки відварити, хвилин 5-7, ось так от, щоб вона стала напівм'якою. Можна посолити воду, ніяких спецій не потрібно, потім вони будуть в заливці. Тим часом у мене вже тушкуються овочі, цибуля, морква, і буду додавати туди м'ясо, а трішечки пізніше спеції. Цвітна капуста проварилася, далі зливаємо, потрібно змастити маслом форму, в якій будемо запікати. Спочатку взяла меншу, потім поміняла на більшу, тому що велика була капустина, все не влізло. Беремо яйця для заливки, а також вершки. Вершки можна, в принципі, замінити на сметану, та потрібна буде столова ложка борошна і спеції, які ви полюбляєте. Тим часом м'ясо вже ось так от у мене тут булькає, шипить, смачно пахне на всю квартиру. Так, до заливки ми додаємо сіль, перець, мускатний горіх і, як я сказала, столову ложку борошна для того, щоб трішечки загустити наш соус.
Викладаємо такими невеличкими суцвіттями у форму для запікання нашу капусту. Я тут спочатку взяла меншу форму, потім замінила на більшу. Не жалійте масла, беріть побільше, щоб вийшло смачно. І будемо заливати цією заливкою та відправляти в духовку приблизно на 30-35 хвилин при температурі 180 градусів. Теж заливка повинна хоча б так на третину покрити нашу капусту. Ось, і запікаємо до готовності. Виходить дуже смачна капуста, діти їли з задоволенням, билися кому більший шматок, тому якщо <laughs> ви любите цвітну капусту, рекомендую за таким рецептом. Ще зверху можна посипати пармезаном або будь-яким твердим сиром для такої золотавої смачної скоринки. І ось таке м'ясо у нас вийшло. Я ще додаю води, щоб такий соус виходив. І в нас вийшов дуже смачний обід, молода картопля, м'ясо і цвітна капуста. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам все сподобалось. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо ви надихнулися на домашні хатні справи. А також підписуйтесь на канал, тут ви знайдете багато мотивації на хатні справи, на прибирання, на організацію та на готування. До скорої зустрічі, бережіть себе!